вісімнадцятирічний Джошуа Медокс сказав сестрі, що йде на прогулянку лісом, бо йому треба побути наодинці з собою. Наступного разу хлопця побачать аж через сім років у вигляді мумії. Джошуа народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в невеличкому містечку, розташованому серед природньої краси національного лісу Пайк в окрузі Теллер, штат Колорадо. Цьому містечку пройде все життя хлопця. Його мати і батько були розлучені, і Джош жив зі своїм батьком Майком, братом Захарі і двома сестрами Кейт і Рут. Це була дружня родина. Два роки Джошуа навчався вдома, але потім таки вступив до середньої школи Woodland Park High School. Хлопець мав успіхи у навчанні, а крім цього ще займався власною творчістю. Джошуа дуже захоплювався музикою і зрештою став гарним гітаристом. Його друзі розділяли таке ж захоплення, тому він мав змогу часто грати разом з ними. Крім гітари, хлопець любив писати, малювати та читати комікси. Він почав створювати власні комікси та поширювати їх у школі серед однолітків. Його життя було повним та цікавим, аж поки не настав дві тисячі шостий рік, і перша трагедія не завітала до родини Медокс. Старший брат Джошуа пішов з життя із власної волі. Йому було всього вісімнадцять років. Це стало сильним потрясінням для всієї сім'ї, яке розділило їх життя на до та після. Джошуа важко переносив втрату брата, але все одно старався жити далі нормальним життям. Друзі любили хлопця за щирість та світло, що він випромінював, не дивлячись на пережиту трагедію. Джо старався бути таким же веселим, як його звикли бачити, оточуючи, та зберігати почуття гумору. Пройшло ще два роки з дня смерті Захарі. Тепер сам Джошуа досяг вісімнадцятирічного віку. Він завжди любив проводити час на природі, гуляти лісовими стежинами, єднатися з природою, де думки стають більш голоснішими і дають змогу чути себе краще. Після смерті брата Джошуа став ходити у походи наодинці і ще більше проводити час на природі, де немає нікого, крім нього. Це допомагало йому справлятися з внутрішніми переживаннями. восьмого травня дві тисячі восьмого року Джошуа попередив сестру Кейт, що йде на прогулянку. Цей день став ще одним роковим днем для родини Медокс, адже хлопець так і не повернувся.
Джошуа почали шукати вже наступного дня. Батько дзвонив його друзям та розпитував про сина. Ніхто не знав, де він, ніхто не чув про його плани. Стало зрозуміло, що сестра була останньою, хто бачив Джошуа. Але у всіх залишалася надія, що він скоро повернеться додому. Батько подзвонив в поліцію через п'ять днів після зникнення сина. Родина розуміла, що Джошуа був людиною, яка прагнула свободи та пригод. Досягши вісімнадцятирічного віку, він спокійно міг пуститися у далекі мандри, де б відпочив душею та прояснив для себе, куди рухатись далі в житті. Вони не виключали, що він міг повернутися додому вже з власною дружиною та маленькими дітьми. Можливо, це був його план, про який він не сказав родині, щоб ніхто його не відмовляв. Поліція розгорнула масштабні пошуки в лісовій місцевості поблизу їх містечка. Вони прочісували кожен сантиметр, але все було марно. Пройшов не один місяць, і від Джошуа не залишилось ні сліду. Кейт зробила допис на своїй сторінці у Фейсбук. Я сподіваюсь побачити його колись на рок-концерті, де він гратиме на гітарі. Або одного дня я куплю книгу і прочитаю, що її автор – мій брат. Родина Джошуа хотіла вірити в це. Вони також допускали, що хлопець обрав усамітнене життя в лісі, подалі від усіх, адже це так схоже на нього. Інших теорій важко було вигадати, бо Джошуа не мав ворогів і ніколи не конфліктував ні з ким. Він був дружнім та привітним. Тому було важко припустити, що хтось міг умисно нашкодити йому. Пройшло сім років з моменту зникнення Джошуа Медокса. Родина вже змирилася з тим, що хлопець просто пішов від них. Майкл зберіг право власності на сімейний дім після того, як вони переїхали, на випадок, якщо Джошуа колись повернеться. Але дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Медокси отримали страшну новину. Власник будівельної компанії, якого звали Чак Мерфі, вирішив знести свою стару хатину у лісі, яка довгими роками стояла занедбана і перетворювалася на сиру та смердючу руїну. Туди навіть ніхто не навідувався, окрім пацюків чи єнотів. Хатина стояла на великій ділянці землі, оточеній високими соснами. У Чака з'явилися інші плани на цю земельну ділянку, тож будівельники почали розбирати хатину. І коли вони зламали димохід, всередині виявили залишки людського тіла у позі ембріона. Ноги були затиснуті над головою, а обличчя прикривала рука.
Від низької температури повітря та особливого середовища, що там панувало, тіло перетворилося на мумію. Саме так описали його робітники будівельної компанії. Залишки були знайдені у димоході приблизно в метрі від землі і належали молодому хлопцю. Власник хатини терміново викликав поліцію на місце знахідки. Представники закону прибули разом з судмедекспертом. За допомогою стоматологічної карти була встановлена особистість. Залишки належали Джошуа Медоксу, який невідомо як застряг у димоході. Його тіло пробуло там всі ці сім років. Ця хатина знаходилася всього у парі кілометрів від дому Джошуа, але ніхто не чув криків хлопця, що звав на поміч. А чи кликав він на допомогу? Всі теорії родини Медокс розбилися вщент. Надія обірвалася в ту мить, коли вони почули жахливу правду від поліції. Майкл Медокс був у розпачі, адже він втратив вже другого сина. Кейт сказала: «Ми дійсно очікували, що він буде в будь-якій іншій точці світу, а він був так близько. Єдине, що ми можемо зрозуміти, це те, що він, будучи молодим допитливим хлопцем, оглядав хатину, і сталася жахлива випадковість. Джошуа помер страшною та самотньою смертю, і ніхто йому не допоміг. Новина про жахливу знахідку розповсюдилася дуже швидко по всій країні. Суспільство було збентежене, поширювалися різні чутки та припущення. До поліції навіть надходили дивні дзвінки з заявами, що начебто комусь відомо, хто помістив Джошуа в ту діру. Але вони ні до чого не привели. У ході розслідування виникало багато запитань, на які важко було відповісти. Одне з цих питань – чому з одягу на хлопцеві була лише термосорочка? Навіть шкарпеток на ньому не було. Все виглядало як нещасний випадок, але ця деталь не давала спокою. Здавалось, молодий юнак випадково знайшов покинуту хатину і вирішив дослідити її. Але раптом опинився всередині димоходу, звідки не зміг вибратись. Як це сталося? І чому він зняв з себе все, окрім термосорочки? Поліція припускала, що хлопець міг бути під чимось в цей момент, тому повів себе не зовсім логічно. Інша версія – він зависав там з друзями і щось пішло не так. Можливо, його штовхнули у димохід, навмисно або випадково. Друзі злякалися і втекли. Все це залишилося лише в уяві, адже справжніх доказів, які б вказували на такий розвиток подій, знайдено не було. Розтин тіла довів, що в організмі хлопця не було ніяких заборонених речовин. Тілесних ушкоджень типу поранень ножем, слідів від куль чи ударів тупим предметом також не знайшли. Навіть кістки хлопця були цілі.
Припускати, що Джошуа свідомо стрибнув у димохід, аби померти там, також було б дивно. Навіть якщо провести паралель, що його рідний брат позбавив себе життя у вісімнадцять. Адже застрягти в димоході і чекати повільної смерті – не найкращий спосіб добровільно піти з життя. Було встановлено, що причиною смерті стало переохолодження. Також, через те, що ноги хлопця були сильно притиснуті до грудей, це ускладнювало надходження кисню, і він міг запросто померти раніше від удушення, ніж від холоду. Поліція визнала справу Джошуа нещасним випадком і закрила її. Неочікувано для всіх, сам власник хатини, Чак Мерфі, оприлюднив свою заяву щодо можливого розвитку подій. Він спеціалізувався на будівництві, і у нього було що сказати по цій справі. Він був категорично незгодний з висновками поліції. Чак заявив, що встановив важку дротяну решітку, коли отримав цю хатину у власність. Ця товста металева сітка була встановлена поперек димоходу за декілька років до зникнення хлопця. Головною функцією такої арматури якраз було перешкоджати доступ будь-яким живим істотам всередину будинку через димар. Згідно заяві Чака, хлопець не міг спуститися у димар через ту перешкоду. Це призвело до публічної суперечки між Чаком та владою, яка заявляла, що грати могли бути пошкоджені корозією. Поліція запевняла, що металеву сітку ніхто не бачив, навіть на фото. Можливо, вона зникла. Під час знесення всі металеві вироби були зібрані та складені в кузові вантажівки для здачі на металобрухт. Серед них не виявили сітки з димарю. Решту одягу хлопця знайшли обережно складеною у кімнаті біля каміна. Виходить, Джошуа таки був у будинку, чи хтось інший зробив це? Стіл для сніданку був відірваний від стіни та переміщений до каміну, аби закрити його. Хтось намагався перешкодити Джошуа вилізти з димоходу. Ці деталі викликали ще більше запитань та примушували засумніватися, що Джошуа був в хатині один. Але поліція проігнорувала це. Тобто, з логіки поліції, хлопець зайшов в хатину, зняв майже весь одяг, склав рівненько, зірвав зі стіни стіл і закрив ним камін. Після чого пішов на дах, витяг арматуру та впав у димар. Навіщо поліції ігнорувати очевидні розходження? Питань стає ще більше. Люди не переставали обговорювати справу Джошуа, висуваючи ті чи інші припущення. Про цей випадок також велись дискусії в інтернеті.
Ішов час, дописів по цій справі ставало все менше, аж поки один з колишніх однокласників Джошуа не написав на Reddit.
Я ходив у школу з цим худорлявим тупеньким хіпі Енді, який грав на гітарі у групі. Я не товаришував з ним, але після того, як ми закінчили школу, мій друг Джошуа сказав, що зависає з Енді, а потім Джошуа зник. Зі слів Енді, вони з Джо дуже багато часу проводили разом і навіть збирались поїхати в Нью-Мексико. Я не придавав цьому ніякого значення, і мені на думку не спадало підозрювати Енді у зникненні Джо, допоки я не дізнався про нього дещо.
Енді Ньюмен. Саме це ім'я називали, коли таємно дзвонили у поліцію та вказували, що саме він причетний до смерті Джошуа. Люди чули від хлопця, як той вихвалявся, що запхав Джо у діру. Стало відомо, що Енді Ньюмен таки потрапив у Нью-Мексико, але один. Там він познайомився з чоловіком на ім'я Джеймс Віліто. Вони сиділи в барі та випивали. Джеймс був не один тієї ночі, а з другом-інвалідом, за яким мав доглядати. Чарка за чаркою, і Енді вже втерся у довіру до нового знайомого та попросився переночувати в нього, адже зрозумів, що така людина обов'язково допоможе. Всі разом поїхали до оселі Джеймса. Хазяїн будинку пішов прийняти душ, а коли повернувся до кімнати, знайшов свого друга-інваліда мертвим у візку. Чоловік отримав смертельне поранення ножем, а Енді зник. Хлопця зловили у Х'юстоні, де він блукав вулицями і стукав чи не в кожен будинок, аби попросити їжі. Енді зайшов надто далеко, він заліз в чужий будинок, і власник знайшов його у вітальні разом зі своїми дітьми, після чого схопив хлопця та відвіз до відділку поліції. У Енді було взято відбитки пальців. Це допомогло з'ясувати, що саме цей хлопець позбавив життя не тільки інваліда у Альбукерке, а й жінку у місті Таос. Після скоєного він помістив тіло жертви у бочку. Хлопець зізнався у скоєнні цих злочинів, але у поліції Таоса був інший головний підозрюваний, і вони викинули Енді зі справи про жінку в бочці. Це ще раз показує нам, як дивно інколи працює поліція. Енді просидів у в'язниці всього до дві тисячі дванадцятого року, та невдовзі знову повернувся за грати. На цей раз йому було висунуто ще сім звинувачень, одне з яких – це напад на поліцейського.
Це далеко не останній арешт, який отримує хлопець. Він і зараз сидить за ґратами за напад на ще трьох поліцейських. Та чи був Енді причетний до смерті Джошуа? Відомо, що хлопці товаришували та грали на гітарі. Вони багато часу проводили разом і навіть мали спільні плани. Все це відбувалося незадовго до зникнення Джошуа. Коли Джо вирушив на прогулянку, він попередив сестру про це. Якщо ти хочеш втекти з дому, ти просто зникаєш без попереджень. Джошуа, очевидно, мав намір повернутися. На тілі хлопця не було виявлено явних слідів поранень, але патологоанатом не виключав, що він міг померти через асфіксію. Удушення могло викликати не тільки стисле положення тіла Джошуа, його могли просто задушити. Тіло без одягу також наводило на думки, що злочин був вчинений або на сексуальній основі, або з метою приниження. А камін прикрили, аби Джошуа не вибрався назовні, або просто намагалися приховати саме тіло та трупний запах. Будинок довго стояв покинутим, але всередину час від часу пробиралися єноти, які могли знищити важливі докази, якщо вони були. Будівельники, які зносили хатину, так само могли значно нашкодити слідству. Дискусії на цю тему не припинялися ще довго у суспільстві. Люди обурювалися бездіяльністю поліції і хотіли правосуддя для Джошуа. Винний мав понести покарання. Енді всі ці роки сидів у тюрмі, але за інші злочини. Досі невідомо, де він був під час зникнення Джошуа Медокса. Поліція більше не відкривала цю справу і навіть не проводила допиту Енді Ньюмена. А ви як думаєте, що сталося? І чи причетний Енді? Напишіть свою версію в коментарях. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте та, звичайно, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих історій.